Я так думаю, що результатом от останньої заяви про кримінальний злочин, яку подав ЦПК, і стало це те, що я тепер без Шабуніна тут. Мається на увазі, що Центр протидії корупції подав в НАБУ заяву з проханням перевірити оті контракти прикордонників з польською прокладкою, які торік уклали на 60 мільярдів гривень. Це найбільший постачальник зброї виявився в країну, от в повній таємниці. І от коли ця заява полетіла туди, ми потім співставили хронологію, хто як побіг в Міністерстві оборони, от воно там чотенько співпадає. Да, це ризики нашої роботи, ніхто крім нас цим не хоче займатися. Але від вас ми завжди очікуємо одного. Ми коли робимо ці дії, саме ваш розголос робить наші дії ефективними. Я от завжди прошу, не робіть там щось екстравагантне чи екстремальне, ні. Лайк, шер, комент і колокольчик в нашому Ютубі – це те, що справді допомагає. Бо чим гучніше звучить наша історія, тим важче Офісу президента її проігнорувати. Бо Офіс президента, як то кажуть, джерело влади у нас це рейтинг Зеленського зараз.